Добрий день! Розглянемо тему трапеція. Це чотирикутник, у якого дві сторони паралельні, а дві інші непаралельні. На малюнку зображено трапецію. Назвемо її трапеція А, Б, С, Д. В даній трапеції сторони АД і БЦ паралельні. АД паралельна стороні БЦ. Ці паралельні сторони ми будемо називати основами трапеції. Основи. АБ і СД – це непаралельні сторони. Їх будемо називати бічні сторони трапеції. АБ, СД – це бічні сторони трапеції. Трапеція має таку властивість. По-перше, це опуклий чотирикутник, а по-друге, сума кутів, прилеглих до однієї бічної сторони, дорівнює 180 градусів. В даному випадку до бічної сторони АБ прилегли кути Б і кут А. Отже, сума цих кутів дорівнює 180 градусів. Кут А додати кут Б дорівнює 180 градусів. Так само до бічної сторони СД прилеглими є кути С і кут Д. Сума цих кутів, кут С додати кут Д, теж дорівнює 180 градусів. Висотою трапеції ми будемо називати перпендикуляр, проведений з будь-якої точки основи трапеції напряму, що містить протилежну основу. Зображимо ось тут найчастіше цю висоту опускають з вершини трапеції. Наприклад, проведемо з точки Б, з вершини Б, висоту, перпендикуляр, і поставимо тут точку К. БК – це буде висота трапеції. Так само можна провести висоту, наприклад, з точки А або з точки Д. Тільки ця висота буде опускатися на продовження сторони BC. Ось тут нехай намалюємо продовження сторони BC і опустимо висоту із вершини D. Нехай тут буде N. ДН – це теж висота нашої трапеції. Підпишемо, що БК і ДН – висоти.
Трапеція, в якій один кут прямий, називається прямокутна трапеція. Ось на малюнку прямокутна трапеція. Назвемо її МНКП. В неї кут М дорівнює 90 градусів. І, відповідно, кут N теж буде дорівнювати 90 градусів. В такому випадку МН, оця бічна сторона, буде для цієї трапеції і висотою. Далі, що стосується рівнобічної трапеції. Це трапеція, в якій бічні сторони рівні. Нехай ця трапеція ABCD рівнобічна. В неї сторони АБ і СД рівні між собою. АБ дорівнює СД. Рівнобічна трапеція має такі властивості. Кути при основі рівнобічної трапеції рівні, тобто в даному випадку кут А дорівнює куту Д, а кут Б дорівнює куту С. Це кути при основі рівнобічної трапеції. А також діагоналі рівнобічної трапеції рівні. Якщо ми проведемо діагональ АС, ну я спробую провести її, і діагональ БД, то ці дві діагоналі будуть рівними. АС дорівнює БД. Розглянемо задачі. Я ці задачі взяла із підручника для геометрії 8 класу автора Олександра Істера. Номер 205. Висота рівнобічної трапеції, проведена з вершини гострого кута, утворює з бічною стороною кут 38 градусів. Знайдіть кути трапеції. Зобразимо рівнобічну трапецію. Нехай це буде трапеція А, Б, С, Д. І оце її бічні сторони, вони рівні. Висота проведена з вершини гострого кута. Ну, наприклад, нехай візьмемо гострий кут D. З вершини цього кута проведемо висоту. Ця висота опуститься на продовження сторони BC. Я пунктирною лінією ось так зображую продовження сторони BC і опускаю із вершини D висоту, перпендикуляр.
Нехай тут буде точка N. І ось ця висота утворює з бічною стороною кут 38 градусів. Тобто ось цей кут дорівнює 38 градусів. Нам треба знайти всі кути трапеції. Ну, по-перше, ось цей кут, кут трапеції D, ми знайдемо як 90 градусів відняти 38 градусів. Тому що ДН за умовою – це висота, а отже це перпендикуляр. Він перпендикулярний як до однієї основи трапеції, так і до іншої. Тобто весь кут АДН становить 90 градусів. Тут маємо 52 градуси. Це в нас кут АДЦ. Ось тут 52 градуси. Далі, друге. Ми пам'ятаємо, що трапеція в нас рівнобічна, отже, скористаємося властивістю кути при основі рівнобічної трапеції рівні. Тобто кут А теж буде дорівнювати 52 градуси. Кут А дорівнює куту Д і дорівнює теж 52 градуси, тому що кути при основі рівнобічної трапеції рівні. Далі, третє. Знайдемо кут С ось трапеції, ось цей кут. Ми пам'ятаємо, що у трапеції сума кутів, прилеглих до однієї бічної сторони, дорівнює 180 градусів. Тож кут С дорівнює 180 градусів, відняти ось цей кут D, тобто відняти 52 градуси. Буде дорівнювати 128 градусів. І знову ж таки пам'ятаємо, що у рівнобічній трапеції кути при основі рівні, тобто кут Б буде дорівнювати куту С і буде дорівнювати теж 128 градусів. І у відповідь ми запишемо 52 градуси, 52 градуси, 128 градусів і 128 градусів. Ось ми знайшли з вами всі кути трапеції. Аналогічна задача. Висота рівнобічної трапеції, проведена з вершини тупого кута, утворює з бічною стороною кут 56 градусів. Знайдіть кути трапеції. Перед нами рівнобічна трапеція, назвемо її А, Б, С, Д. Бічні сторони в неї рівні, це сторона АБ і сторона СД. Висота проведена з вершини тупого кута. Ну, нехай це буде кут Б, і з вершини цього кута проводимо висоту.
Поставимо тут точку К. Ця висота утворює з бічною стороною кут 56 градусів, тобто ось цей кут 56 градусів. Нам треба знайти кути трапеції. Так само, ну, по-перше, можемо знайти кут А із прямокутного трикутника АБК. Ми пам'ятаємо, що в прямокутному трикутнику сума гострих кутів дорівнює 90 градусів. То, щоб знайти кут А, нам потрібно від 90 градусів відняти ось цей другий гострий кут, відняти 56 градусів. Отримаємо 34 градуси. Це кут А. Далі, у рівнобічній трапеції кути при основі рівні. Тож кут Д буде дорівнювати куту А і буде дорівнювати теж 34 градуси. Далі, у трапеції сума кутів, прилеглих до однієї бічної сторони, дорівнює 180 градусів. Тож, щоб знайти весь кут АБЦ, нам потрібно від 180 градусів відняти гострий кут А. Це буде 180 градусів, відняти 34 градуси. Отримаємо 146 градусів. І знову у трапеції у рівнобічній кути при основі рівні, тож кут С буде дорівнювати куту АБЦ і буде дорівнювати 146 градусів. Ми знайшли кути трапеції. Відповідь: 34 градуси, 34 градуси, 146 градусів і 146 градусів. Номер 213. У прямокутній трапеції гострий кут дорівнює 60 градусів. Більша бічна сторона і більша основа дорівнюють по 16 см. Знайдіть меншу основу. Ну, нехай це в нас рівнобічна трапеція ABCD. Гострий кут 60 градусів. Вона в нас прямокутна, тож ось цей кут А і, відповідно, кут Б будуть по 90 градусів. Кут С тупий, гострий – це кут Д. І цей кут дорівнює 60 градусів. Більша бічна сторона – це саме сторона CD. І більша основа – це основа АД. CD дорівнює 16 см і АД дорівнює теж 16 см. Нам треба знайти меншу основу BC. Невідомо. Проведемо висоту із точки С на основу АД.
Нехай тут буде точка К, СК. І ми отримали з вами прямокутний трикутник СКД. В цьому трикутнику гіпотенуза CD 16, кут С ось цей буде дорівнювати 90 відняти 60, тобто 30 градусів, бо у прямокутному трикутнику сума гострих кутів, прилеглих до однієї бічної, перепрошую, прямокутному трикутнику сума гострих кутів дорівнює 90 градусів. І пригадуємо властивість: катет, що лежить напроти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи, а це саме наш катет КД. КД буде дорівнювати 1 друга СД буде дорівнювати 8 см. Це катет, що лежить навпроти кута 30 градусів. Далі, відрізок СК – це в нас перпендикуляр. Отже, утворений чотирикутник АБЦК – це прямокутник. В нього протилежні сторони рівні. Відрізок БЦ буде дорівнювати відрізку АК. Ось ці ось відрізочки будуть рівними. Щоб знайти відрізок АК, нам треба від усієї основи АД відняти відрізок КД, тобто 16 мінус 8 дорівнює 8 см. І тоді менша основа трапеції BC теж буде дорівнювати 8 см. Відповідь 8 см. Номер 215. У рівнобічній трапеції діагональ дорівнює бічній основі і утворює з нею кут 40 градусів. Знайдіть кути трапеції. Ось перед нами рівнобічна трапеція ABCD. Її діагональ АС дорівнює більшій основі. АС дорівнює АД. Ця трапеція рівнобічна, тобто в неї бічні сторони рівні. АБ дорівнює СД. Діагональ утворює з більшою основою кут 40 градусів. Кут САД дорівнює 40 градусів. Ось цей кут 40 градусів. Нам треба знайти кути трапеції. Якщо АС діагональ дорівнює більшій стороні, ось вони рівні, то трикутник АЦД в нас рівнобедрений. У рівнобедреного трикутника в даному випадку сторони бічні АД і С і АС, а основа СД. У рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні. Тож, якщо ми знайдемо кут Д, як ми його знайдемо? 180 градусів, відняти 40 градусів і поділити навпіл. 180 відняти 40 – це буде 140, і поділити на 2 – 70 градусів. Це в нас кут Д трапеції.
Далі. У трапеції у рівнобічній кути при основі рівні, тож весь кут BAD буде дорівнювати куту D і буде дорівнювати 70 градусів. У трапеції сума кутів, прилеглих до однієї бічної сторони, дорівнює 180 градусів. То щоб знайти кут B, ось цей кут, нам потрібно від 180 відняти весь кут А. 180 градусів мінус кут BAD. Це в нас 180 градусів мінус 70 градусів дорівнює 110 градусів. І знову у рівнобічній трапеції кути при основі рівні, тож кут С, ну, правильніше сказати, кут BCD буде дорівнювати куту B і буде дорівнювати 110 градусів. Відповідь. Ми знайшли кути трапеції: 70 градусів, 70 градусів, 110 градусів і 110 градусів.